Господи, дякую Тобі за цей день і за все, що Ти послав разом з ним. В добрі і в погані дні Ти моя непорушна скеля, і я дуже вдячна за Тебе. Будь ласка, прости мені все, що я зробила, свідомо і несвідомо, і чим образила Тебе або Твоїх людей. Я також прощаю і відпускаю всіх, хто образив мене сьогодні. Я благословляю їх самих, їх роботу, їхні сім'ї і, найголовніше, їх шлях з Тобою, Господи. Будь ласка, очисти моє серце від всього, що не подобається Тобі, бо я кажу правду і сповідую гріхи мої перед Тобою. Тобі, Маріє, Посереднице наша і Помічнице, вам, небесні ангели, мій Ангеле-Хранителю і всі святі в небі, всім серцем дякую за турботу і допомогу. Випросіть у Господа благословення для мене і моїх близьких на цю ніч. Амінь.